Сьогодні з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою. Бо народжений Христос щиро вас вітає, щастя і радості для всіх з неба посилає, щоб на нашій Україні ниви процвітали, щоб у цьому році всі ви біди не знали, щоб було і світло, і газ, і ми працювали, і нашу славу українську на весь світ підняли. Дочекався наш народ, є своя держава, і прапори свої є, тризуб наша слава. Тому звичаї свої ви не забувайте, разом з нами до вертепу нині завітайте. Колядуйте разом всі, як батьки колядували, щоб традиції святі й онуки пам'ятали. Разом колядуймо, весело співаймо і рожденного Ісуса в вертепі вітаймо. Нехай наша слава повік не вмирає. Христос ся рождає! А зараз запрошуємо солістку будинку культури села Драгомирчан Анну Литвин. «На дворі Різдво».
На дворі Різдво, у душах тепло, на небі зоря засвітилась. На дворі Різдво, даруйте добро, на світі дитя народилось. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи, і з неба крізь сміх хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи, і з неба крізь сміх хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили. Маленьке дитя несе крізь життя всі наші бажання і мрії. Хай поруч завжди сяє світло зорі, любов разом віра й надія. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи, і з неба крізь сміх хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили. Добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи, і з неба крізь сміх хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили.
Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи, і з неба крізь сміх хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи, і з неба крізь сміх хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили, щоб щедро поля нам вродили.